І так, повертаючись до запитання, скільки часу може зайняти пошук роботи, це може бути від півдня, ну, від 1-2 днів до року. Все залежить від цих факторів, які я перерахував в попередньому відео. Єдине, що, ну, вважається, в принципі, тут нормальним, це шукати, ну, чи що час пошуку роботи займає від 1 до 3 місяців. Чому так? Тому що зазвичай є певні терміни того, як обробляються HR-ами. Буває так, що HR зразу обробляє це залежно від того, як прийшли оголошення і зразу, ну, резюме, зразу їх починають обробляти. Буває так, що вони просто назбирують, у них є там дата закінчення терміну, після цього терміну вони там впродовж тижня починають обробляти, починають обзванювати, відповідати. Ось, так що, в принципі, все залежить від цього. Але важливо ще пам'ятати про ATS-системи, які відфільтровують, буває, автоматично, особливо це на великих компаніях, відфільтровують автоматично. Якщо вам потрібна допомога з аудитом вашої стратегії пошуку роботи чи перегляду резюме, звертайтесь.